Ім'я Хуйлуша. Ой.
Сама хуйлуша, блядь.
Ім'я, фамілія.
Прокопенко Віталій Андрійович.
Вік.
сорок п'ять.
Род занятий.
Пі- Підарас.
На що живеш?
Е, Що, що подасть, то й буду.
Де живеш?
Там.
Давно там живеш?
Ну, як Бог дав, так і взяв.
Все, так, а тепер що ти повинна робити? Ти мене заталкиваешь в кадр, типа, стой прямо і починаєш ляпати.
Так или вот так чуть-чуть. Типа, та стань, сука, нормально, блядь! Чё, патрон? Молчать! Ты на службе, блядь!
Вот да, примерно так.
Ты на службе, нахуй.
Примерно так, тільки, будь ласка, підготуй мене, будь ласка. А то я починаю охуєвати. Боляче.
Больно в жопу ебаться. Та не та стань, блядь, зніми цю хуйню! Фамилия, имя, отчество.
Я забула. Людмила Валентиновна Бобрік.
Людочка. Людасик, скажи, пожалуйста, чого ми пісяли куди не надо?
Я ідентифікую себя як жінка-кошка.
Ще раз.
Я не повторю. Ну, я оця от, яка мяу-мяу делает на вулиці.
Повтори.
Не погрожуйте мені моїми жигучі.
Блядь. Ш, е, значить, що ми робили вчора?
Я?
Дура, убігаєш?
Я, можливо, можливо, и писала не в порядочном месте. Но человек я неплохой.
Це тобі хто, блядь, таке сказав?
Муж мій колишній, земля йому пухом.
Добре, що колишній. Ладно. Е, по порядку. На якому заводі ссали?
Стекловолокно. Працювала там раніше я, мать моя, бабуля моя. Це сімейна справа. А потім я пішла в акторки. Театр, знаєте, кличте, кличте. Хочете, вірш вам розкажу?
Колишся. В жопу йдеш?
Ну, от ви тільки що описали мою суботу. Давайте я вам вірш. Чи спою? Хочете, я вам спою? Хочете вірш? Давайте французьку, але для вас перекладу французьку. З французької на українську, значить.
О, не, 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 нет, нет, нет.
<clears throat> Ну там про Мальвіну.
Хоть, блядь, про Чиполлино.
І про блядіну.
Не надо.
Блядь.
Ще що предложите?
А ви по девочкам?
Вчора була да.
Вчора була.
О, це, це, вчора був да.
Е, потому що ви, я бачу, вже випадаєте, там і нос, блядь, скоро нахуй. Бо ж, знаєте, наркотики. Так ал- до алкоголізму як то докатились, а?
Алкоголь сам прийшов до мене в життя. Да, він такий каже: "Мадам, я от дивлюсь, тобі потрібна пляшка водяри". А я думаю, потрібно.
<laughs> Глядя на тебе, тобі. е, Ну, да. <laughs> Е.
Попрошу, я взагалі-то женщина, актриса театра. Погорела, правда, згорів нещодавно. Мабуть, хтось піджог. Не знаю хто. Скоріше за все, думаю, це наш оцей от е, начальник е, Дімка та Петрушевич заманал мене.
З яким ми вчора оце були, да?
Неважно. Мужу тільки не кажіть другому, бо перший помер.
Він ж помер. Помер.
Це перший помер, а другий ще живий.
Блядь!
Вот. Ну він, правда, не знає, що я з Дімкою вожусь.
Добре.
Він думає, що я оцей во.
Так а подождіть, а скільки вам год?
А скільки дасте?
шістдесят год тюрми.
А, мені п'ятдесят п'ять, давайте зробимо знижечку.
п'ять год с- мужу твоєму накину, другому. Можна?
Ну, його не жалко можна. У нього ще взгляд такий, знаєте, собачий трішки неприємний.
А у вас який, блядь,
А у мене га, подивіться.
медвежиний якийсь.
Що це ви як для поліції дохленькі какие-то? Я вон вас зараз плюну на вас, так ви померте можете. Один раз.
Я, да я, я капітан!
Ви коли кричите, я возбуждаюсь.
Добре, я не буду більше на вас кричати. Як скажете. Фу, по сіськам тече.
А звідки у вас сіськи?
Блядь, бо жру багато.
Да, театр сгорел, мы сгорели. Значить, я так вважаю, що ну попісила я де не надо. І що далі?
А упала ти нахуя?
Таке буває. Життя бентежне, те й прекрасно. Я оце пила, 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 пила і вирішила, що треба попісять. І впала. Хочете, я вам подарю локон?
Яка пила? А де сокира?
Як ви погано жартуєте.
Поліція. Так а собаку де діли?
Корейці викупили?
Це не собака?
Ні, корейці викупили. Можна мені, будь ласка, стілець? А дама сісти хоче. У дами нервотрепка якась. Табурет? Я що, вішатися збираюсь? Давайте табурет. Спасибо. Видно? Не видно. Поправь. Наскільки ублюдськи я виглядаю?
Намного.
Сильно, да?
Да.
Спасибо. Прям сильно ублюдськи?
Да.
Ну, ви, звісно, як мужчина, ви говно.
Компліменти женщинам ви робити не вмієте. Не починайте навіть.
А ви, в принципі, робить не вмієте, блядь.
Я нормально працювала, тридцять год відробила на вашому цьому театрі. Я, значить, і Джульєтою була. І мертвим е, Йориком я теж була, працювала.
А репкою ви були?
Репкою не була, бабкою була.
Ну, а були б репкою, в житті би по-другому все, блядь, сложилось.
По-перше, Людмила Валентинівна Бобрік ні перед ким відчитуватись не буде. Що ви ззаді стоїте, оце мені душі томите?
Валентина, ви ж була Людмила.
Я Людмила Валентиновна!
Так Людмила или Валентина?
Я Людмила Валентиновна! Бобрік.
До Бобріка претензій не маю.
Я з польськими корнями.
Ой, дав же ж Бог лужайку, дасть це не то, подождіть. Не та фраза.
Не, ну ви вже, якщо натякаєте, то беріть, я ж не проти. Якщо хочете.
Сиди! Господи! Ви вже розлізаєтесь потихеньку.
Почекайте, зараз все буде. О! Це у мене стиль Авріл Лавін. Я бачила в молоді це зараз круто, вони там Hello Kitty, я шкірі, оце от Авріл Лавін.
Кого?
Вона співала молодіжні пісні завжди і зараз співає, мабуть, я не знаю. Я взагалі більше побай...
Біографію. Бігом.
Свою?
Я родилась там, в який садик ходила?
Калінка.
Ну, понятно.
Калінка, малінка. О, кровать була з дельфінчиком, я як зараз пам'ятаю. Поруч зі мною лежав Максим. Максим, привіт, якщо ти, не дай Боже, ти це дивишся. А що, папа був, мама була, бабуля теж присутня була, да, давно. Хороша жінка, пила як чорт. Ну, пісні, які задушевні співала. Як пот-
Так от бабулі, да? Передалось. По наследству все-таки.
Та що, ну, разок оце от залила за, за трубу.
Я просто намагаюсь понять, де ця точка соприкосновения, блядь.
Пити почала рано, каюсь. Десять год знайшла пляшку у баті. І якось все закрутилась, завертілась, оце от. Але, якщо чесно, не сподобалось одразу, не сподобалось. Я на рік перерву зробила, а потім в одинадцять в мене перший хлопець з'явився. Ну, це який перший муж. А вот. І він, значить, скаже, а давай-ка ми з тобою спробуємо щось новеньке. І приносить мені баночку пива. Вот. А тоді ж ви знаєте, як з алко- з алкоголем все було не дуже.
О.
Вот. А пиво таке смачне. А він каже, так це у мене хтось там робить, дід, мабуть, не знаю. Не впевнена, що це був, було пиво, можливо, і самогон. Я не розбираюсь в алкоголі. Вот. Ну і ми якось оце от чекушку за чекушкою, і так якось десять год пройшло. От мені вже двадцять один, а алкоголізм процвітає. А там далі пішло, все пішло, коротше. Алкоголь вже якби, ну, бере, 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 але алкоголь дуже дорого. А ефекту дуже треба багато. Потім, значить, ще двадцять год якось теж пройшло по, по цим, по, по цим от. Вот. І якось, і тепер я сижу тут. В принципі, всю біографію вам розказала. Може відпустити? Душевно, скажіть! Так у мене ще сина відібрали.
Ваньку мого. Я, коротше, така історія. Я його з садика повинна була забрати о дев'ятій годині. Згадала про це через тиждень. А виявляється, якщо ти дитину довго не забираєш, то в тебе його можуть відібрати. Та от. Я, так головне, знаєш, що прикол? Додому йду, додому йду, думаю, що ж я забула? А, пиво взяла, цибарки купила, да? Е, оцих от, е, х- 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 ну, хр- хрюшек для...
Хо-хо-хо-хо.
Хрюшек, хрюшек.
Хо-хо.
Я холодець такой роблю, знаєш, задушевний. Да, холодець, очень вкусний. Я, значить, купила оцих от хрюшек на холодець. Думаю, щось забула. Потім дивлюсь пакет, пиво, цибарки, хрюшка є. Все є, думаю. А, точно, спалахуйку забула купити для цибарок. Купила спалахуйку, віднесла сюди додому. Муж каже, нічого не забула. Кажу, нічого. А потім через тиждень, ну коли це холодець закінчився з пивом, а ми, значить, згадали, що Ваньки нема. Ми дивимось. Ну, ми, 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 ми та думали, що гуляє десь може, знаєте, вже п'ятий год, якби д- діти вже, ну, швидко ростуть, ми думали, можливо, там дівча, ну, дів, дівчонку вже якусь завів собі.
А.
А його відібрали, виявляється. І суд був, ми просто його проспали. Така історія задушевна. Ванька дуже, дуже сумує за Ванькою. Вот. Може, відпустити мене?
Ні, не можу.
Чого?
Та нам, там, нам надо статистика, все там, нам, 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 нам надо!
Так і давай.
Сейчас всему отделу надо рассказать.
Ну, та не надо нічого це розповідати.
Та в протокол уже там все надо мені там записать.
Ну, хочете, я вам ще пару історій життя розповім. Хочете, розкажу, як перший муж помер?
А,
Історія задушевна. Значить, он же не, пер... ну, не, не одразу помер, он з другого разу помер. Там історія така. Його що ще називали тепленький. Знаєш що? Коротше, він оце перший раз ми думали, що відкинувся, ну все, ну не витримало сердечко. Он взагалі завжди був хлю- хлюпенький, оце слабенький, я завжди, якщо що там треба, його захищала. От. І значить, ну я ж бачу, все лежить, не шевелиться. А він якраз піді мною, ну, коротше, там не суть важно, де він вмер, що там був за момент. Вот. І я, значить, телефоную по, по- ну, от, оцім от, ну, не, в- ну, мін, мін, о, господи, поліції, правоохоронним органам.
п, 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 нам, нам.
І швидку теж викликаю. Швидка його вже забирає, все констатують те, що Бобік здох, а Бобрик не здох. До речі, Бобрик у мене прізвище ще від першого чоловіка. Вот. І, значить, кажуть, а що, Антон Бобрик здох? А я кажу, да, здох. А потім виявляється, що в моргі він воскрес. Вот так і прозвали його Тепленький. Не помер, просто впав в цей сон крепкий очень.
Летаргически.
Да, вот этот ли, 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 літросон, да, он впав. В літровий сон. Вот. А потім другий раз його вже, да, конець, конечно його. Ну там ка- кажуть, якщо трамвай тебе збиває, то там ти вже не воскресаєш.
Романтично.
Да, він до мене з квітами йшов. Правда, з вінком, ну не суть важно.
Він вас дуже любив.
Можливо. Я взагалі в ескорт хотіла піти. Да, думала, оце в ескорт піти.
А ви не пішли, да?
Не пішла. Побоялась, що е, людям не буде роботи, якщо я в ескорт піду. Ви знаєте, як я працюю? Я так працюю, що всі заводи стоять, коли я працюю. Тому що я одна витаскую за триста п- працівників. Я так подумала, що якщо в нашому маленькому містечку, це от Бобруйське, да? Якщо там якби я...
Ну да, маленьке містечко на таку маленьку не люб...
Да, вот, я так подумала, що якщо я піду працювати а, от, от, от цим от. А чого я так сижу від вас? Я ж з вами про- розмовляю, да? Ти вибачте, как-то я села очень нехорошо. Ой. Так вот.
Та ви не стісняйтесь, не стісняйтесь, не стісняйтесь.
Да, я якщо не стесняюсь.
Ну.
А мене хоч видно?
Да.
Так от, я так подумала, я так подумала, що якщо я в ескорт піду, деколи, по п'ятницям, коли тверезіше, не передумаю.
Ви думаєте? Не передумайте.
Так от, я оце коли сиділа, думала, може в ескорт піти. А потім так подивилася, хто там в ескорті, думаю, пф, та я одна за вас, за троїх, оце, ну, коротше, я так ну, пощадила дівчата, то ну їм же треба за щось кушати. І вирішила піти в театр.
Ну,
А мене в театрі з руками, ногами відібрали, триста роз мені дарували, завжди на біс кликали. А, ні разу, ні разу я без квітів не пішла.
на біс, е, на біс.
Ні, не, на біс, на біс, ні, ні разу. Ви хочете запитати, чи спала я за гроші? Цього, можливо, і було один раз. Можливо, було. Але за ці гроші, за ці гроші я собі... А я не пам'ятаю, куди їх витратила.
При живом та мертвому муже, ну.
Та там такий тут.
Ой.
Я ж тоді вже думала, що я вдова. А воно це от тепленький.
Ілюзія, обман. Обман, ілюзія.
Да, ви взагалі знаєте, як мене називають?
Да.
Людмила Парасолька. Будемо знайомі.
А парасолька чо?
Ой, все просто. Оце ж мене шлунок скрючує деколи. І я в театрі, коли перший раз мене оце скрючило, я отак от, як парасолька сложилася, і після цього і пішло Людмила Парасолька. Тепер мене тільки так і об'являють. Не-не-не, не так. Вот. И голова меж пяток. Но скрючила, правда, сильно.
Жорстко.
Да. Так що, не відпустите?
Надо договариваться.
Давайте. Грошей нема? <clears throat> Ну, можу запропонувати.
М, Не тільки грошей.
Ой.
У мене там жіночка дома.
Те.
Ну там трошечки задихаюсь вночі. Ну, то таке, то не важно, то вже моя сімейна жизнь пошла. Там.
Ви знаєте, чого другий муж зі мною почав жити?
Аж інтересно.
Значить, познайомилися ми незвичайно. У мене грошей не вистачало.
У вас взагалі все незвичайно.
Ну, така от я, да, жіночка, да. Значить, е, була я в магазині стояла. Дивлюсь, грошей не вистачає. А пити хотілося, оцю от Кока-Кола вийшла без цукру, а я ж, ну, мені ж не похрен на здоров'я.
Вам не скажеш, що ви п'єте Кока-Колу.
Без цукру, попрошу.
Тим паче.
І без віскі деколи, ну це по п'ятницям. Кажу, п'ятниця у мене дітокс день. день. І, значить, не вистачає мені цю колу, на, на цю колу сану. І тут заходить мужчинка в костюмчике, весь такой шоп. У нього ще така паличка була, подумала, що інтелігент, виявляється, ні, нога просто е, хромає, вот.
Хромой, да.
Хромой, да, косой, ну, я і таких піднімаю.
Угу.
І, значить, до мене підходить, каже: "Боже, така дама, у такої дами грошей не вистачає". Я кажу: "Ну, трішки не вистачає". І він, значить, мені підкидає гроші і уходить. А в наступний день ми з ним зустрілися на річці. А я, знаєте, у мене такий купальничок, отакі от к- маленькі квадратики, там еле-еле що-то прикриває, ну, щоб діти просто, знаєте, не соромилися. Оце от. І він каже: "О, дивись, це ж та жінка, якій давав гроші". І підходить до мене і каже: "А може, ви мені їх повернете?" Я думаю, що за мужчини пішли, блядь, уже гроші потребують, а там, вибачте мене, якихось саних десять гривень. Я думаю, не буду я нічого тебе повертати, ти мені ще повинен за те, що я взяла твої гроші. Ну так, що то слово за слово, почали дратися. Да. А ви знаєте, як я дерусь? Я ж три годи на карате була. Правда, ходила просто, дивилася, не займалася. Ну, все одно там я пару спецприйомчиків перейняла. І, значить, починаємо з ним дратися. Він каже: "Боже, яка жінка, отакий удар. Вибач мене, у мене ж спина як камінь, а камінь, як кресло". Так я, знаєте, я прям массивный дуб такой, грациозный, королевский, я б сказала. І, значить, оцей дохленький, хиленький, я ж у нього паличку забрала, все, він стоїть на одній своїй ножці і не може устояти. Так я ж з ним як, ну, короче, увалила його, почала бити, пару зубов йому вибила, до сих пір шепелявить, да? А ви що думали, все серйозно? А вот. І ну, і значить, він мені каже: "Ну, ти з такою жінкою можна і на побачення". Я кажу: "Та не піду я з тобою на побачення, у тебе нос в сторону запада дивиться, ну, не буду я з таким ходити". У нього ще, до речі, око кудись уходить, ну, такой от он мені, он мене завжди дивиться різносторонній мальчик. Але знаєте, що мені сподобалося більше за все? Я ж з ним все ж пішла на побачення. Ну, тому що чоловіків мало, мало, надо, треба собі знайти одного. І, значить, знаєте, що він мені сподобався? Ми коли йшли, е, ну, а я, бачите, яка жіночка, да, статна. І, значить, коли ми з ним йшли, він ніколи не подивився на інших жінок. Завжди очі в підлогу і йде, як кавказька наречена. Ні на одну жінку не подивився, попрошу. А там такі були, там одна, значит, у меня вот знакомая в театре, у нее, значит, г- грудь, як моя голова. А голова у меня, ну, не маленькая, вибачте мене, да. І, значить, только одна грудь, а у нее їх дві. І я завжди, коли дивлюся, спочатку заходить грудь, потім ще грудь, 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 і тільки потім заходить Тамара Івановна. Вот така жінка, дуже її поважаю, але пити з нею грішно. Переп'є навіть самого проклятого сапожника.
Чорти в пеклі до неї будуть підходити і запитувати питання, а як так пити? Тому що, щоб ви розуміли, один раз на Новий рік вона каже, а у нас все закінчилося. Я кажу, як так закінчилося? Вибачте мене, там же дві, е, дві баночки з водярами були. Вона каже, ну отак от я вас поки чекала, що то слово за слово сама з собою. І все вихлібала. Так вона не розтірялась, викликала мент... Викликала оцих от людей, потім викликала ще швидку, і поки вона розігрувала театр, що в неї стріляли, вона не посоромилася стрільнуть в себе, попрошу. А ми крали спірт з швидкої. От так от Новий рік і пройшов у нас. Зато ні разу, ні разу не хворіли після цього. Спірт який чудодійственний. А? Так що, відпускати мене будете?
У вас багато ще таких історій?
Ну, думаю, на день збереться.
Сміна не переживе.
Так я ж можу говорити, я ж ще вмію танцювати, співати. Хочете вірш? Давайте я все ж розкажу. <clears throat> Що ж ти гарна така Мальвіна, душу мені терзаєш, грязна ти блядіна. Так от, а далі там... А далі починається вірш. Ой, точніше, блядь, танець.
Це, бля... е,
Танець хочете?
Да. От, иди, иди, там чуть-чуть левее и выход.
Це не заплановано, Аліна, я реально впала.
Она припала к моим ногам.
Для вас виступала Людмила Валентиновна Бобрік. Полька по корням. Ой, господи, падаю, женщина. Я на тебе отак от смайлик наліплю, щоб твоє обличчя не світилось.
Спасибо.
Тобі ж не можна, да, їбалом світити?
Желательно нет.
Ну от, я тоді на тебе смайлик наліплю якийсь.